Усім привітик! Привіт, привіт, привіт! Чудового суботнього Києва. Сонечко змінюється вітерцем, дмухає скрізь. Але в цілому погода досить комфортна. Якщо вдягатись не по-літньому, в Чернівцях ні, в Чернівцях усе по-літньому. В Чернівцях вже літо-літочка. У Києві ще ні. Але дуже лагідно, дуже лагідно, приємно. Ввечері треба вдягати щось таке більш тепленьке, тому що, ну, задмухає тебе. Температура досить контрастна. Вдень десь 16 сьогодні, а ввечері буде 8. Але як тебе не любити, Києве мій? Якщо ти будеш вдихати аромат конвалій або бузку, які зараз продаються скрізь, скрізь, скрізь. І дома тебе буде чекати великий такий судочок з чудовою полуницею, яка на місяць раніше нас тішить своїм неперевершеним смаком, то тобі буде і тепло, і фізично, і на душі. Я зараз доходжу до свого скверу з соснами, з чудовими соснами, з каштанами, де буду вам робити репортаж про щось цікаве. Адже сьогодні вистава в театрі Франка за Еріком Марією Ремарка «Три товариші». Це неперевершене дійство, про що я зараз буду робити репортаж. Зараз виберу місце, якраз по освітленню не найкращий час, не найкращий термін, тому що сонце таке михтить. І не знаю, хто це буде знімкувати, але знаю, що все буде якнайкраще. До нових зустрічей, мої любі, ваша Ксюня. Крайніми вихідними у Києві. Па-па, па-па.